З яким ви теж, до речі, добре знайомі, і я знаю, що він надто добре, я знаю, що він, певно, в тому числі і позитивну роль відіграв, ну, у вашій церковній кар'єрі.
Надто добре. Радше навпаки.
Серйозно. А ну, це ще мається на увазі давні часи.
Без давніх часів. Так. Він приїхав до Києва на запрошення митрополита Павла. В Москві, в Московській духовній семінарії він був викладачем, але в мене він не викладав. Він був завідувачем церковно-археологічного кабінету, де ми з ним не пересікалися. Я з ним фактично познайомився особисто більш-менш вже тут, в Києві. От, потім його було призначено на посаду завідувача канцелярії Київської митрополії, згодом обрано на єпископа і поставлено на ректора Київської духовної семінарії академії. Не без нашої участі, звісно, про що я чистосердечно каюсь.
А наскільки великий його вплив на рішення керівництва Української православної церкви, на Онуфрія, наскільки це взагалі сьогодні потужна постать в УПЦ?
Я не можу відповісти на це запитання, оскільки запитання внутрішнього порядку і наскільки Онуфрій піддається впливу митрополита Антонія, я не знаю. Оскільки навіть той же собор в Феофанії, наскільки мені відомо, митрополит Онуфрій готував сам із своїм помічником митрополитом Мелетієм. Митрополит Антоній про цей собор не знав і не знав Новінський. Чому вони і виступали з певною агресією на самому соборі, як ми тепер не будемо їздити до Москви, як ми не будемо те. Тобто, я так розумію, що митрополит Онуфрій дослухається, використовує як технічного працівника, потужного технічного працівника, оскільки митрополит Антоній вміє спілкуватися із підлеглими, як удав з кроликами.